Більшість культур у наших садах та городах вже закінчили цвітіння. Черешня вже давно перецвіла, як бачите. Давно закінчили цвітіння також вже абрикоси, сливи, персики, доцвітають тільки яблуні. Тому зараз сам час, щоб подумати про те, як захистити наші садові культури, дерева, кущі від хвороб та шкідників у період після цвітіння. Ми навмисне спочатку підійшли до черешні, тому що про її захист ми і поговоримо. Бо у теперішній період після цвітіння і в період росту плодів найважливіше цю культуру захистити від вишневої мухи. Хто вирощує черешню, знає, що це велика проблема, бо вона проявляється черв'яками в плодах, такими личинками. Але от відкладає ці личинки вишнева муха саме у період після цвітіння, от коли такі маленькі плодики вже є, і у період, коли плоди починають рости, вже от, особливо часто, коли вони вже починають змінювати якраз колір. До захисту черешні ми підходимо залежно від того, в який період вона достигає, бо пізніші черешні, тобто які достигають вже з середини червня і пізніше, ми захищаємо по одному, а раніші черешні, які достигають до 15 червня, переважно вже з кінця травня, ми захищаємо по-іншому, тому що, як ви розумієте, має бути менший період очікування. Тож як захистити саме ранню черешню? Тут потрібно застосувати два препарати. Один інсектицид від вишневої мухи, який буде мати маленький період очікування. На ринку України зараз можна знайти препарат Проклейм. Там 2 тижні очікування, тобто як ми зараз обробимо в середині кінці травня, якраз до кінця травня, до 10 червня, період очікування закінчиться. Залежно від достигання можна обробити один раз препаратом або два рази. Треба дуже добре дотримуватися терміну очікування. І іншою проблемою є різні хвороби, переважно це плодові гнилі черешні, проявляються також досить характерно гниллю, такими чорними сіруватими плямами. Кокомікоз може проявлятися буруватими плямами, також на плодах і на листю. І від цих хвороб можна використовувати, якщо від комплексу використовувати препарат з маленьким терміном очікуванням Хорус, зараз дуже добре працює після цвітіння по ранніх, дуже ранніх черешнях. Або можна, якщо дерево не вражається сильно кокомікозом, можна застосувати замість хоруса препарат Світч від плодових гнилей. Або змішати навіть три препарати, це вже на ваш вибір. Тобто маємо інсектицид від плодової мухи, Проклейм, маленький період очікування, Хорус маленький період очікування і Світч маленький період очікування. В баковій суміші, звісно, можна додавати різні стимулятори, прилипачі і інші продукти. Також досить серйозною проблемою на черешні в середині і в кінці травня є попелиці, тля її ще називають. Ну, всі знають, напевно, її розносять мурахи, пасуть її цю тлю. Від неї також буде діяти будь-який практичний інсектицид, той самий Проклейм на ранній черешні дуже ефективно себе покаже. Від захисту ранньої черешні переходимо до захисту середньоспілої і пізнішої черешні. Стратегія тут буде повністю схожа, тому що боремося з тими самими патогенами, Вишнева муха, тля, кокомікози, плодові гнилі, але оскільки вона буде достигати набагато пізніше, ми можемо застосувати препарати набагато сильніші з набагато довшим терміном очікування. Тож на пізніших сортах черешні одразу після цвітіння і в період утворення росту плодів можна застосовувати сильні препарати. Від хвороб загального спектру є хороший препарат Міравіс, новинка на ринку України. Від шкідників можна після цвітіння застосувати навіть ще Актеллік. Від плодових гнилей по пізніших черешнях можна ще зараз не боротися, почекати вже до початку літа, тому що плід все-таки достигає набагато довше. І тому препарат Світч можна не застосовувати. Підсумовуємо по черешні. Ранню черешню захищаємо препаратами з маленьким терміном очікування. Проклейм від шкідників, Хорус, Світч від хвороб. Посередні черешні після цвітіння це є Міравіс, може бути Скор, може бути Топсін, бо є і час, і треба сильніший захист на довший період. Від шкідників можемо дати тут Актеллік ще, сильний препарат, і можемо дати Матч. Або навіть два рази можна застосовувати препарат Проклейм. Наступною культурою, яку дуже важливо захистити після цвітіння, є, звісно, що персик. І найгіршою хворобою на ньому, як ви всі, напевно, знаєте, є кучерявість. Тому захист персика навесні спрямований саме на те, щоб побороти спочатку кучерявість. Але також потрібно не забувати про інші хвороби, про моніальний опік, який вражає переважно плоди, і різних шкідників, особливо це тля або попелиці, плодожерка та інші. І саме зараз, от після цвітіння, можна також використовувати ті самі препарати, як і на черешні. Від кучерявості і інших хвороб застосовуємо Міравіс, покриває весь спектр хвороб персика. Можна застосовувати дуже хороший препарат Скор, можна Топсін. Також від шкідників можна використовувати досить сильні препарати, оскільки період очікування нас на даний момент ще не цікавить. Він тут буде точно більше, ніж 30-50 днів. Брати, наприклад, Актеллік, можна брати препарат Матч, можна брати Проклейм. Також від інших виробників, наприклад, можна брати Моспілан зараз, Балазо. Якщо ваші персики на середину кінець травня мають набагато більший розвиток, ніж зображені тут, вже можна починати боротися також від хвороби кокомікоз, який дуже сильно вражає це дерево. Але багато про цю хворобу говорити не потрібно, тому що проти неї діють всі стандартні препарати, які діють від кучерявості. І вже з початку літа можна буде по персику застосовувати також препарати від плодових гнилей. Це будуть ті самі Світч, можна брати навіть буде Топсін М і багато інших. Далі підійшли до сливи, але згадаю тут обробку зразу сливи, аличі і абрикосу. Найгіршою хворобою, яка проявляється до і після цвітіння на кісточкових, є, звісно, що моніліоз, який вражає повністю все листя. Воно може бути таке, як спечене, згоріле. Ну, багато хто з вас, напевно, бачив. Також від моніліозу можуть повністю осипатися повністю або частково осипатися плоди. Після цвітіння від цієї хвороби моніліозу, як і проти багатьох інших хвороб, дуже добре себе показує препарат Міравіс.
Також можна використовувати дуже потужний препарат Топсін М і Скор. У цей час, в середині в кінці травня, лютують шкідники. Особливо це будуть плодожерки і тля. Тля вражає листочки молоді, висмоктує соки напряму, а плодожерка, пильщики різні знешкоджують нашу зав'язь. Плодожерка відкладає личинки, які потім вбираються, проникають всередину плодів і маємо червиві плоди. Тому у цей період дуже важливо після цвітіння одразу і по росту плодів застосовувати інсектициди. Такі потужні інсектициди, як Актеллік, якщо пізніший термін достигання культури, по якій працюємо, можна використовувати не менш потужний препарат Матч системний. І якщо вже дуже ранній термін достигання культури, особливо ранні абрикоси, можуть достигати вже всередині червня, тут беремо препарат Проклейм. Від кокомікозу працюють попередні препарати, а від плодових гнилей можна працювати трішки пізніше, з початку червня, препаратами Топсін, препаратами Світч. Хворобами яблуні, які найбільше проявляються в період після цвітіння, ну і декілька днів після цього, є борошниста роса і парша. Проти обох хвороб після цвітіння зразу можна використовувати препарат Міравіс. Об'єднуємо з всіма культурами, хоча тут об'єднати дуже не вийде, тому що яблуня буде оброблятися набагато пізніше. Окремо можна працювати від кожної з цих хвороб також. Від парші застосовуємо препарат Скор, від борошнистої роси застосовуємо Топсін М. Плюс там кожен має ще побічну дію на одну і іншу хворобу. При наявності можна використовувати і Хорус, там буде також боротьба проти цілого комплексу. Після цвітіння і у період росту та зав'язування плодів дуже важливо боротися зі шкідниками, особливо плодожерки, які будуть також відкладати личинки, і вони потім будуть утворювати червиві яблука пошкоджені. Від тлі працюємо, тому що пошкоджує молоді пагони, висмоктує соки з листків, і від багатьох інших шкідників. Тут можна працювати різними препаратами, найкраще в комбінації. Доречно згадати, що найефективнішим поєднанням препаратів саме в цей період і до, скажімо, початку середини липня буде чергування препаратів Матч і Проклейм. Покривають абсолютно весь спектр шкідників і направлено працюють саме проти плодожерок. Можна застосовувати і багато інших потужних препаратів, тому що тут нас не цікавить, звісно, що термін очікування поки що. Серед яких Прованто Вернал, Моспілан, Балазо та багато інших. Всі перелічені обробки з використанням згаданих засобів захисту входять в мінімальний набір процедур, які можна робити зараз навесні для отримання задовільного результату восени і влітку. Якщо вам подобається такий контент, запрошую відвідати наш канал Сади Буковини, де ми викладаємо різні відео про догляд за рослинами, про посадку, обрізку та багато іншого. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб алгоритм YouTube його просував. І дякую за увагу. Побачимось!